Доброго дня, Данил. Ми сьогодні з вами записуємо відеовідгук, відеовідгук щодо співпраці з оціночною компанією «Парето». В нас на зустрічі Данило присутствує. Данил, будь ласка, представтесь, розкажіть трохи о себе.
Мгм. А, я займаю посаду замісника генерального директора ФОП «Зелений». Наша фірма займається обладнанням для брикетування а, та обладнання для газифікації. А, стосовно оцінки, яку ми замовили, ми с- замовляли згідно обладнання для газифікації та системи фільтрації до нього.
Угу.
То, згідно того, це обладнання, яке зараз дуже популярне та на нього є попит, тому що воно дуже е, сильно вирішує проблему з енергопостачанням, такі як газ, та потім його так, е, а потім цей газ ще можливо переводити на когенерацію та робити з цього електроенергію.
То, що зараз саме актуально, да, да.
А надалі це вже підприємство може її використовувати як на власні потреби, так вже і продавати.
Да. Я хочу от себе добавити, да, дійсно дуже цікавий об'єкт оцінки, да, дуже цікавий, дуже нестандартний. Ну, ми в практиці в нашій сталкуємося з различними об'єктами оцінки, от якраз добре, що є такий е, чудовий приклад. Да. Добре, Нікіт, давайте тоді, ну, вибачаюсь, Данила, да, давайте ми з вами тоді перейдемо до питань, да, які ми вам підготували, ви там вже відповідьте їх, будь ласка, як вас будете відповідати по ходу, як вас буду підказувати ваш, ваше серце та щодо як серце і як ми з вами працювали вже по, по, по факту. І так, дякуємо в першу чергу, що обрали компанію «Парето», да, для надання послуг з експертної оцінки. Було б цікаво дізнатися більше про вашу діяльність, якщо є щось специфічне, можете розповісти. Да? Вот, наші слухачі з радістю, да, я думаю, всім познайомиться. Саме, може бути, даже до вас звернуться там, до вашої компанії з якими-небудь послугами.
Угу. Ну, із е, до такого специфічного, це у нас, як таке, що я кажу, це газогенератори Г П Д, газифікатори, які ми виробляємо. Також ми займаємося виробництвом а, ну, подрібнювального обладнання. Це е, шредера, дробарки, молоткові, двохвальні, а, брикетувальні преса шнекові.
Угу.
Але більше в нас уклін йде на виробництво обладнання для газифікації.
Добре.
Так,
Добре, добре. Добре, всі ссылки будуть в описанні до цього відео, то я думаю, що наші глядачі з легкостю знайдуть посилання на ваш ресурс і в случае необхідності з вами зв'яжуться. Добре.
да.
А які результати ви отримали, отримали після завершення робот, робот з нами, співпраці з нами, і чи відповідають вони вашим очікуванням?
Так, все пройшло дуже чудово. Менеджер, який нас вів, Артем його звати, дуже класно відпрацював, дуже йому вдячний. А фірма, як вона теж відпрацювала свою роботу, теж сподобалося, все якісно, якісно описано, все зрозуміло, консультували по всім питанням. Якщо у нас були якісь питання, швидко відповідали. Та згодом все, все дуже сподобалося.
До... Здорово, до, здорово, добре. Добре, наступне тоді питання. А, як ви вперше дізнались про компанію Парето? Це була рекомендація знайомих чи пошук, класичний послуг, там пошук через інтернет, і, і там якийсь взагалі другий шлях?
Ну, ось таки, це був самостійний пошук. А, в нас виникла така проблема, що а, покупці, клієнти наші, вони питають, а чого стосовно така вартість цього обладнання? І ми вирішили звернутися до оціночної компанії, вирішили пошукати самостійно. І перше, що нам випало у ну, пошуку в інтернеті, це Парето. Ознайомившись зі всіма правилами, як працювати і з тарифами, нам ця компанія підійшла більше, ніж ось останні.
Добре, добре, це чудово, добре. А, добре, наскільки процес пошуку партнера для надання, да, даних послуг з оцінки був для вас простим і зрозумілим?
Був простим і зрозуміло.
Добре.
Одразу. Я перейшов на сайт, побачив номер, подзвонив, усе розповіли та почали роботу.
Добре. Добре. Добре, тоді наступне питання. Наскільки легко вам було звертатися до нас будь-якими там, з будь-якими питаннями, да, під час співпраці? Як ви оцінюєте підтримку, яку отримували в ході робіт?
Оцінювати можна на максимальний бал, тому що менеджер завжди на зв'язку. Якщо у нього щось о, десь о, треба було о, пізніше подзвонити, або він не був о, на зв'язку, він писав, казав, що ось тоді, тоді та я буду на зв'язку. Ну, майже завжди були, була, був обратний зв'язок.
Добре, добре. А, наступне питання. Мабуть, у вас є якісь пропозиції щодо покращення нашого сервісу?
М, Пропозиції, ну, наразі як таких немає. Все сподобалося, нарікань немає, а ну, нема чого додати з приводу цього.
Добре. Добре.
Зауважень не маємо.
Добре, це чудово, це чудово, це чудово чути. Добре. І наступне наше питання. Чи б могли б ви порекомендувати нас іншим а, компаніям або вашим партнерам, да, і якби ви це робили, на чому б ви наголосили, да, в своїй рекомендації, да, своїм там партнерам, колегам, друзям? Вот. Ну і ваша думка для нас дуже буде важлива.
Мгм. Ну, рекомендувати ну, треба однозначно, тому що зараз така ситуація в країні, яка не дозволяє е, підприємствам вкладати гроші, такі великі гроші, у якесь, наприклад, як наше обладнання, і їм цікаво, що, ну, на чому базується ця ціна. І тому ось, власно, оціночна компанія «Парето», вона надає такі послуги, і надавши надалі цей документ, який надає оціночна компанія, нашим клієнтам після цього стало легше сприймати нашу ціну. Вони розуміють цінність об'єкта, цінність цього обладнання, чому стільки воно варте.
Угу. Добре.
Тому дійсно, ну, треба звертатися до оціночної компанії, тому що це багато питань відсіює у перемовинах.
Добре. Дякую. Дякую, Данило. Дякую дуже велике вам за відгук. Дякую, що знайшли час на це. Да, вам процвітання вашому бізнесу, успіхів вашому бізнесу. Тобто будемо бачити вас, бачити вас серед наших клієнтів. Тобто до зустрічі.
Дякую.
До побачення.
Навзаєм.
Да, до побачення, до побачення.